Привіт, на майданчику Морті, я поздоровляю тебе з черговим епізодом відео про Work.ua, яке допоможе мені трошки повернути свій графік, а тобі гарно провести вечір, десь посміявшись, десь поплакавши, а десь навіть злетівши в стратосферу на своїй п'ятій точці. Тож без зайвих слів погнали, буде крінжово. Якщо ти дивився попереднє відео, то знаєш, що нам з тобою так і не вдалося знайти якусь нормальну вакансію. Мені здається, що Work.ua почав щось відчувати і підкинув мені дещо новеньке. Коротше, я вирішив іти працювати блогером, SMM-спеціалістом на гуртівню квітів. Загалом це доволі прикольно, що такі вакансії почали з'являти, що компанії прагнуть створити якесь своє медіаполе, але враховуючи мій досвід і те, що на Work.ua тусуються в основному работоргівці, я відчуваю, що пахне на але давай подивимось, що від нас хочуть. І тут же перший абзац мене просто висадив. Шукаємо SMM-спеціаліста з блогерським підходом, який любить квіти та розуміє, як продавати через Інстаграм і Телеграм. Якщо ти вмієш створювати привабливий контент, легко пишеш, працюєш із аудиторією та орієнтуєшся в месенджерах, приєднуйся до нас. Перевожу з маніпулятивного. Нам потрібна людина, яка буде в соло створювати весь медіа та рекламний контент, а в перервах продавати наш товар. Але що це я все вигадую та вигадую? Давай глянемо наші обов'язки. Ведення сторінки, Інстаграм, пости, сторіс та рілс, плюс модерація та розвиток груп у Вайбері та Телеграм. Ну ок, це, я думаю, якось плюс-мінус підпадає під роботу SMM. Створення якісного контенту, фото, відео, тексти, банери, ну все, понеслось. Сам собі напиши сценарій, сам зніми, сфоткай, оброби все це діло, ще й якогось хрена банери їм зроби. Кількість професій в одній починає просто зашкалювати. Написання текстів для постів і повідомлень, коротко, чітко і по суті. Оп, привіт, обов'язки копірайтера. Взагалі не впевнений, що це входить в роботу SMM. Як, власне, і написання повідомлень з продажем їх товарів. Мені цікаво, там крім мене взагалі хтось ще буде працювати. Регулярна публікація новин, акцій, розпаковок, оглядів товару і, судячи з того, що цей пункт в них написаний окремо, оте створення якісного контенту до розпаковок і оглядів відношення немає. То ти маєш рекламу знімати, а тут це типу твоя буденність. Ведення блогерської частини, закулісся, процеси, живі моменти, що? Тобто все, що було до того, виявляється ще не блогерська частина. Ідеї для інтерактивів, розіграшів, опитувань, залучення аудиторії, все підряд. Мені здається, людина, що писала цю вакансію, тупо перерахувала все, що знає і колись чула про бізнес. Я взагалі не здивуюсь, якщо твоє робоче місце буде за прилавком, з якого ти маєш творити.
І тут ти можеш подумати, що це по суті те саме, що ти завтра візьмеш і відкриєш свій магазин в інсті, замовиш товар і будеш його продавати, просувати, рекламувати. І ти подумаєш правильно, ну а що ще залишилось? Рахувати гроші, пити кави, замовити товар в інтернеті раз в неділю чи в місяць? Я 6 років займався схожою торгівлею, тільки замість інсти був сайт, і вони реально перерахували все, що там можна робити. Але ок, ти скажеш, може, хоч платять добре, і я не вірю, що ти досі настільки наївний. Все, що тобі світить за настільки мізерний обсяг роботи, це 25-30 тисяч. І зауваж, в них є стабільна ЗП плюс бонуси за результат. А отже, реальна ставка, дай Боже, в районі 15. Хоча, що я говорю, навіть якби вона була 30, це ж тобі буквально треба побудувати бренд і зробити його успішним. Якщо ти все це вмієш, то нафіга взагалі йти до когось працювати? Я просто не розумію, хто пише ці вакансії, не кажучи вже про те, що в нас тепер нова фішка маскувати за блогером повний цикл виробництва контента. І якщо ти думаєш, що такі вакансії поодинокі, то ласкаво прошу на роботу блогером для зйомки відео про корейську косметику. Компанія, що займається оптовим продажем корейської косметики, шукає блогера для створення контенту. Ну і звісно, компанія входить в топ-3 незалежних імпортерів корейської косметики, працює з національними клієнтами, такими як Єва, Мейкап, Б'юті, щось там і, коротше, багато інших. Знову ця потужна потужність, незламна незламність, знову цей сморід успіху. Ой, блін, буду бабки косити на корейські косметики, куплю новий курс від Любки, як заживу. Добре, давай глянемо, що нам треба робити. Знімати короткі відео про продукцію компанії на складі, орієнтир 12 відео на день, приблизно 250 в місяць. За таймінгом кожне відео орієнтовно становить 20-150 секунд. А тепер давай трошки увімкнемо голову, бо 12 відео в день для інсти на перший погляд звучить як не дуже багато. Але якщо ми візьмемо 8-годинний робочий день, то вийде, що на одне відео в нас є приблизно 40 хвилин. Далі ми згадаємо, що це косметика, після чого зайдемо в їх інсту і подивимось на відео, які треба знімати. Чи складне це відео? Та ні, але тут є доволі багато кадрів, є щось типу предметки, треба поставити світло, красиво намазатись, красиво той спонжик в ту фігню занурити і не забувай прозмонтувати. Плюс треба рефи чи якась підготовка перед зйомкою, бо коли мова йде про умовні 3 відео, то це easy. А коли ми говоримо про конвейер з 12 штук в день, ти просто не зможеш знімати одне й те саме. Тобі треба щось змінювати, і це щось ракурси, ідеї, локація, і без нормальної підготовки ти в 40 хвилин не вкладешся.
Наступне відео, і воно теж не складне в контексті однієї штуки, але кадрів дофіга, все це треба достати, розпакувати, намазати. Я просто деколи фоткаю знайомим товари на сайт, і мені привозять наче невеличку коробку, але з доволі дрібними предметами. Так у мене просто на те, щоб сісти і з кожної коробки зняти плівку, йде година, а ми тримаємо в голові оці 40 хвилин на відос. Ну і останнє відео теж типу easy, але після кожного мазка на дзеркалі його треба витерти, красиво розмазати, а це не факт, що вийде з першого дубля. Все це знову таки треба розпакувати на камеру і монтаж, монтаж, монтаж. До чого я все це веду? Проаналізувавши відео та вакансію, я розумію, що це плюс-мінус звичайний full-time для знімака, який почне їхати дахом вже через місяць, коли скопіює усі рухи, ідеї, локації, коротше, все, що взагалі є в тій інсті. Тут не буде ніякої творчості, бо на неї тупо немає часу. Розвитку тут теж не буде, бо і на нього треба час. Але нам пишуть, зверніть увагу, в нас гнучкий графік. За попередньою оцінкою, денна зайнятість складає близько 3-4 годин. А, так вони оцінку проводили, тю. Ну тоді точно вийде швидше. Тобто не 40 хвилин на відео, а вже 20. Я так розумію, монтажем, пошуком рефів я вже буду дома займатись у свій вільний час. Ви можете приходити в будь-який зручний для вас час з 9 до 6 у будні, а якщо виникне бажання попрацювати в якийсь вихідний, це також можливо. Та звісно виникне, причому от якраз з 9 до 6, бо ти не будеш встигати фізично все це зняти. Є можливість відзняти контент одразу на кілька днів вперед. О, круто, в них є можливість з ночівкою на складі залишатись. Головне результат, а не кількість часу на майданчику. І це означає, що тебе будуть дрючити і вимагати за 20 хвилин красу. І потім виявиться, що ото все, що в них в інсті, то було погано, і треба робити хоча б якось ось так. Бо їм важливий результат, а не скільки часу ти проводиш на майданчику, можеш хоч жити в них. Оно вони якраз і пишуть, що і тренди знати треба, і монтувати вміти. Але, почекай, давай до самого цікавого. Оп! 25-35 тисяч, ні-ні-ні-ні, тихо-тихо, губку закатай, оп! При виконанні плану за кількістю відео можна розраховувати на 25 тисяч, плюс премія від 5 до 10. Премія залежить від переглядів, показник більш ніж досяжний.
Ну куди ж без премії за перегляди, на які ти, як знімака, взагалі ніяк не впливаєш. Більше того, я не дарма казав про те, що тут не буде творчості, бо в теорії ти міг би зняти щось неймовірне, круте, воно б залетіло в тренди і так далі. Але як ти це зробиш в умовні 40 хвилин на відео? І ти скажеш: "Окей, я зніму 5 відео, але шикарних". І тут в мене для тебе теж погані новини. Якщо план був виконаний, наприклад, на 80%, ви також отримаєте 80% від суми заробітної плати. Але хочемо наголосити, що ми всі зацікавлені у повному виконанні плану. Тобто знімати щось круте і витрачати на це час тобі тупо невигідно, бо ти навіть ті 25 не отримаєш, як і премію, власне. Пофігачити ті відоси будеш як попало, щоб хоч в ті 8 годин влізти. Ну або попрацював 8 годин в них, а потім ще впахуєш 4 години вдома, бо тепер ти блогер. Ну ось якого хрена ти маєш відповідати за їх перегляди? Мало того, що ти в них повноцінний full-time знімака слеш монтажер, який працює за $600, так ти ще й блогер, маєш торгувати своїм обличчям і мазати на нього незрозуміло що по 12 разів на день. Це тупо треш, реально, блогер — тупо нова назва для рабства на Work.ua. Фух, окей, давай напевно пройдемось по класиці, можливо, там є якісь позитивні зміни. Ось, наприклад, вакансія відеографа в мережу аптек. Наче має бути жирний клієнт, бо грошей там просто неміряно. Кого шукаємо? Ти бачиш красу в деталях, знаєш, як правильно виставляти світло, щоб продукт виглядав ідеально, та можеш змонтувати відос, який чіпляє з першого кадру, тоді тобі до нас. Ми шукаємо відеографа, фотографа. Алло, тільки що був просто відеограф. Обов'язки ростуть як гриби. Я дуже сподіваюся, що це прям підкріплено солідною ЗПшкою. Що потрібно робити у відео? Знімати та монтувати рекламні продукти. Ну, сам розумієш, солідна мережа аптек. Тут тобі не усілякі там тікі-токи знімати, тут реклама. Робити color grading, додавати ефекти та покращувати звук. Воу-воу-воу, ставки знову підвищуються, тепер ще треба вміти фарбувати, працювати з ефектами та саунд-дизайном. Ну, губа в них не дура, що можу сказати. Підбирати музику, озвучку та створювати ідеальний аудіобаланс. І, чесно кажучи, хрен його знає, що означає підбирати озвучку і що то за звір такий ідеальний аудіобаланс, але я вже відчуваю, що пахне. Фото: знімати продукт на високому рівні. Йопти, тут і фото мають бути на високому рівні. Я вже боюсь уявити свою ЗП, бо, знаєш, зазвичай ці шарашкині контори не пишуть нічого про кольорокорекцію, високі рівні. Може, сьогодні нам реально пощастить, я нарешті піду на справжню роботу, а не оці усі ваші ютубчики. Працювати з кольором, ретушю, корекцією зображення, контролювати освітлення, фон та налаштування техніки. Дуже мені подобається оцей контроль освітлення, бо ти ж знаєш, це світло весь час намагається кудись втекти, спетляти, сховатись, без контролю тут ніяк. І я навіть не знаю, чи варто тобі розповідати про те, що одне діло, коли ти знімаєш відоси на умовну дзеркалку, і тобі треба просто паралельно зробити фото, сяк так, але блядь, ретуш, колір — це, сука, взагалі інші програми, інші завдання, інші професії.
Що потрібно знати та вміти: монтувати відео та редагувати фото на рівні профі. Ух, тільки спробуйте заплатити мені менше 2К доларів, бо я маю володіти двома професіями на рівні профі. Володіти технікою відеозйомки, знати налаштування камер, вміти створювати емоційний відеоконтент, що привертає увагу, вміти працювати зі звуком, підбіром музики, обробкою, ефектами, бути уважним до деталей та мати творчий підхід. Ну і як вишенька на торті, це в нас full-time робота в офісі. Давай просто підсумуємо. Мінімум, ти маєш розбиратись як в фото, так і відеотехніці, вміти виставляти світло, вміти знімати, фотографувати, монтувати, обробляти фото на рівні профі. І ще на додаток шарити в драматургію, в сценарій, в тренди, бо як ти будеш знімати емоційний відеоконтент, що привертає увагу? Ні, ну давай, твої думки в коментарях, от наскільки ти оцінюєш цю роботу хоча би по мінімуму. Блін, невже настільки складно усвідомити, що людина не може бути профі у всьому? Більше того, не усі стають профі хоч в чомусь. Як можна писати взагалі таку дикуху? Тут же ж достатньо просто голову включити. Якщо я профі у відеозйомці, я буду знімати кіно, серіали, кліпи, реклами. Я не буду шукати роботу в аптеці. Якщо я профі фото, я буду займатися тим самим у сфері фото, бо на який біс мені ваш full-time? Фу, sorry, в мене згоріло. І згоріло тому, що антифармаптека вважає, що 25 тисяч – це саме ті гроші, на які заслуговує людина, яка володіє декількома професіями на рівні профі. Вони ще й, сука, сюди свій KPI примудрились засунути. Забули, напевно, написати, що я ще й SMM маю володіти на рівні профі. Боже, які кончені, понанюхуються своїх препаратів і потім ось такі вакансії висирають. Ну а перед тим, як ми продовжимо, маю сказати декілька слів про моїх роботодавців. Так, хто не в курсі, я проект спонсорів мого каналу, а саме цілої гори адекватних та чесних хелперів, яких я дуже люблю, а також їх колег, оцих, знаєш, самих перших, самих великих в Україні, як ото, наприклад, Джеремі Піт, Євгеній Богданець, А-Радіо, Сан Медіа Груп, Євгеній Гриценко, Марина Жук, Рокіт, Ендрю Комол, Олексій Туровський, Фіксим Тачку, ADHDR, Денис Цимбал, Антек Артек, Оленка Промаскульт, Дарина Даниленко, Коля Кромбет, Олександр Соя, Ерісон, Андрій Сікора, Олексій Скелло, Сістер Лібіт та Алекс Ф. Ну а якщо і ти хочеш стати моїм улюбленим роботодавцем, то посилання на підтримку каналу буде в описі. Наступною вакансією я хочу показати, наскільки мертва наша журналістика і взагалі профітність від роботи на якомусь там телебаченні, новинах чи інших ЗМІ. Отже, інформер шукає в нас відеооператора і режисера монтажу. І хочу акцентувати увагу на тому, що коли ми читаємо вакансію всіляких відбитих аптек, то вони зазвичай просто пишуть щось, що десь почули. Тобто вони можуть написати режисер монтажу, а мати на увазі монтаж тіктока на телефоні. Але коли мова йде про ЗМІ, тобто профільна сфера, скоріше за все вони нічого не плутають. А режмон – це якби верхня ланка професії, це буквально, як би сказали, представники аптеки профі в своїй справі. І це, знаєш, навіть якось неповажно думати, що людина з таким досвідом буде поєднувати дві різні професії, а в ЗМІ мають розуміти, що це саме дві різні професії, на відміну від інших работорговців. Коротше, погнали по обов'язкам. Зйомка та монтаж відеоматеріалів для новинних випусків, репортажів, розслідувань, інтерв'ю та інших відеоматеріалів на студії та на виїздах. І для тих, хто не в темі, це прям дика робота. Тобто от щось сталося, починаючи від влучання під ракети і закінчуючи гречкою по 20 гривень, ти підриваєшся і несешся туди знімати, на інший кінець міста чи взагалі в іншу область, в будь-яку погоду і так далі. Розробка креативних ідей для відео, що відображають актуальність події. Продовжуємо моделювати ситуацію. Злива, холод, 7 ранка, ти в метро з технікою, їдеш з одного кінця міста в інший, приблизно годину, і в цей час думаєш, як би так цікаво відобразити, що хтось знову вкрав гроші на метро. Співпраця з SMM, журналістами та редакторами для досягнення якісного контенту, монтаж сюжетів, інтерв'ю та розслідувань. І ось після 3-4 годин на холоді, під дощем, ще години в метро, ти нарешті приїжджаєш в свій офіс, бо це full-time робота з 10 до 7. І сідаєш монтувати все, що ти не знімав, а це на хвилинку піпець як непросто, особливо умовні розслідування, де буде купа матеріалу, купа вставок, інфографіки і ще Бог знає чого. А якщо це репортаж, то все те саме тільки треба зробити за годину, бо через дві ця новина буде неактуальна, а ти в процесі згадуєш, що від тебе очікують обробку та корекцію відео, включаючи кольорову корекцію та звукорежисуру. Чешеш ріпу і думаєш, а де ти в цьому житті повернув не туди, але потік твоїх думок, наче катер на повній швидкості, розсікає виконання інших завдань, пов'язаних з відеовиробництвом. І тільки одному Богу відомо, що це означає, бо ти вже і так робиш все, що можна. Хоча, можливо, в цей момент тобі дзвонить головний редактор і просить збігати йому за капучино на кокосовому молоці. І поки ти під зливою вже не біжиш, ні, ти вже Промок до нитки 5 годин тому, тобі вже байдуже, ти просто йдеш за тою каву і згадуєш, що були знаки, тобі ж писали. Про вміння працювати в команді та під тиском термінів, про знання основ журналістики та новинного формату, про креативний підхід до роботи та здатність генерувати нові ідеї. І саме головне – конкурентноспроможню заробітну плату. Але в той момент, коли клята кава опиняється в твоїх промерзлих мокрих долонях, ти розумієш, що в кінці місяця отримаєш 25, яких ледве вистачить на оплату квартири і шмат хліба без масла. І після цієї думки твої пальці від відчаю слабкішають настільки, що кокосове лате падає прямо перед твоїми ногами, вибухаючи фейерверком тропічних ароматів, які тепер стікають по твоїй останній парі штанів. І ти розумієш, що це був тільки перший робочий день. Ну, ось якось так. Може, я, звісно, десь трошечки іронізував, але ну, йопти, не дивуйтесь потім, чого до вас ніхто не йде працювати. І тут же немає виправдань, що, мовляв, вони просто не шарять, не знають, хто їм треба. От якраз таки ті, хто шарять, шукають собі раба, бо кокосове лате саме себе не купить, а зекономив, отже заробив. Ну що, гори воно все синім полум'ям, пішли спробуємо влаштуватись в молодий YouTube продакшн на позицію відеомонтажера. Може, хоч тут нам пощастить. І тут дуже важливе ось це речення, після якого ми переходимо до обов'язків і бачимо, що треба знімати 15-25 хвилинні відео з темпом в 4-10 секунд. Для тих, хто не в темі, мова йде про відео, яке на 100% створено з картинок та стокових відео. Тобто тобі дають аудіодоріжку, а далі треба зняти під неї відеоряд. І якщо застосувати просту математику і взяти середню зміну кадрів 7 секунд на 20-хвилинне відео, тобто кожні 7 секунд в нас буде нова вставка. Це виходить в хвилині приблизно 8 різних футажів, а в 20 хвилинах більше 160 штук. Це просто скільки роботи, плюс незрозуміло, що за тема, тому що одне діло знаходити відеоряд про дику природу і зовсім інше про ядерну фізику. Плюс від нас ще чекають базове англійське, роботу з інфографікою і титрами, плюс просту графіку з анімацією. Ну, це просто тягне на солідну ЗП. Я монтував такі штуки. Якщо уявити, що тема відносно проста, то на 20-хвилинне відео у мене пішло б, напевно, дня 4 чи 5, з яких 85% був би тупо пошук і підбір футажів. Це по-хорошому, в мене ще має бути якась підписка на стоковий сервіс, бо ти просто не знайдеш таку кількість вставок нормальної якості в безкоштовному Ютубі чи інтернеті. Коротше, що там по грошам? <laughs> 130 гривень за хвилину. Тобто 2600 за відос або 63 долара за декілька днів моєї роботи. Та я в Макдональдсі більше зароблю. Воно, нове відео кожні 4-6 днів, і я тобі гарантую, ти навіть з досвідом будеш монтувати якраз таки 4-6 днів. Це тупо full-time. Хоча зачекай, це виходить, я буду отримувати 2600 в неділю, і це Вау, 10К в місяць безперервного монтажу! І це якщо кожне відео буде не менше, ніж по 20 хвилин, і це якщо я ще дихати зможу в кінці місяця. Клас! Коротше, хто не зрозумів, це мамкині бізнесмени з Upwork, які просто виступають у ролі посередника між тобою і клієнтом, бо схожу роботу я там бачив від 150 до 200 доларів за відео, і це далеко не максимальна ціна, особливо коли мова йде про нормальні відоси. Наприклад, в Штатах дуже популярні horror story, де оці всі маньяки, вбивства, НЛО і так далі. І складніше в тому, що не просто треба знайти футажі, треба шукати вирізки з газет, розбиратись в тій історії на англійському, бо сценарію недостатньо, щоб правильно це нагуглити, а матеріал дають далеко не усі. Коротше, це складна і дуже геморна робота, і ти працювати туди за 130 гривень в хвилину те саме, що безкоштовно. Он, подивись за підказкою вгорі мої минулі відео про Work.ua, там продавці пива будуть в 3 рази більше за тебе заробляти, і не ведись на таких мамкиних бізнесменів. Ну і наприкінці нашого відео, думаю, що буду робити це традиційною вставкою в моїх оглядах на Work.ua, щоб після перегляду в тебе залишалась якась, знаєш, нотка надії, бо дуже часто люди писали в коментарях, мовляв, посміялись, але в кінці стало якось сумно від усвідомлення ситуації. Давай я покажу тобі нормальну вакансію. І сьогодні, раз ми почали з ютуберів, інфлюєнсерів та блогерів, пропоную ними і закінчити. Тут в нас дві пропозиції від одного роботодавця: це летсплеї по Майнкрафт та просто ведучий для ютуб каналу. І на мою думку, ці вакансії в першу чергу хороший старт для людини, яка мріє створити свій канал, але її зупиняє той факт, що це довга та безкоштовна робота. Так, грошей пропонують небагато, 15-20 тисяч, але, по-перше, тут немає 300 професій. Наприклад, в випадку Майнкрафту нам потрібно знімати летсплей у Майнкрафт, грати роль у відео, давати емоції та драйв, розробляти та реалізувати креативні сценарії, а також аналізувати контент, щоб робити його цікавішим. Якщо скоротити, то грати в гру, брати ідеї з англомовного ютубу і перезнімати під себе, як, власне, 90% блогерів в цій категорії і роблять. І я, звісно, не кажу, що це прям easy, бо контент все-таки для дітей, тут треба правильна подача, стиль, але просто порівняй це з аптекою, чи зі ЗМІ, чи з підняттям бренду з коліна, <laughs> різниця в ЗП в 5 тисяч. В другій вакансії ж контент більше для дорослої аудиторії в форматі останнього капіталіста та ще якогось американця. І все, що тобі треба, це буквально бути блогером. Створювати захопливий контент разом з нашою командою, бути ведучим каналу, озвучка, дикторство, ведення історій, перевіряти, редагувати і покращувати сценарій, впливати на теми, структуру і стиль подачі відео, формувати тон і бренд каналу під себе. Тобто, по суті, сценарій плюс озвучка або бути в кадрі. І судячи з опису, наскільки я зрозумів, тебе будуть знімати. Та й про монтаж тут ніде нема ні слова. А оце все про стиль, бренд, воно якби засновано на тобі і формується разом з тобою в процесі. Ще тут пишуть про ріст ЗП, я так розумію, разом з ростом каналу, що доволі логічно, але найголовніше — це можливість спробувати себе в тому, що ти так давно хотів, і при цьому не померти з голоду, бо тобі будуть платити.
Звісно, я за що купив, за те й продав. Якщо там будуть якісь підводні камені чи кидалово, я тебе від цього не застрахую. Та наче канал, що пропонує роботу, нормальний. 150К підписників, активний, тематика того ж Майнкрафту, а отже не доведеться робити все з нуля і вигадувати велосипед. За підсумком, як на мене, це прикольна можливість. Навіть якщо ти там пропрацюєш місяць, два чи три, ти в першу чергу зрозумієш для себе, чи подобається тобі бути блогером, чи ні. Ти отримаєш досвід і зможеш на його основі створити власний канал на власну тематику. Я ж на цій позитивній ноті хочу подякувати тобі за перегляд. Завжди цінуй свій час та досвід і не давай витирати об себе ноги наглим роботодавцям. Слава Україні! Побачимось на майданчику.
Слава Україні, слава нації, і писать Російській Федерації. Слава Україні, слава нації, і писать Російській Федерації.